Вітаю! Сьогодні в відео подивимось прикраси зі срібла 925 проби з натуральним камінням виробництва Індія. І розпочнемо з набору з кіанітом. Кіаніт в каблучці 11 на 7, в сережках зелений кіаніт 12 на 8, голубий 11 на 8. 18,2 розмір каблучки. Загальна вага сережок 7 грамів. Довжина сережки 36 мм. Застібка. Вартість набору 3800 гривень, 95 доларів. Набір з рутиловим кварцем. Розмір кварцу 14 на 10, 18 розмір каблучки. Загальна вага сережок 6,2 грамів. Вартість набору 2000 гривень, 50 доларів. Два набори з зірчастим рубіном. Рубін 8 на 6. В наявності 18 і 18,2 розмір каблучки. Загальна вага сережок 3,5 грамів. Вартість набору 2300 гривень, 58 доларів. Набір зі смарагдом, шахматне гранювання каменю, розмір вставки 18 на 13. Кулон можна придбати окремо. Вушко. Вартість кулону 1100 гривень, 28 доларів. 18 розмір каблучки. Загальна вага сережок 9,3 грамів. Вартість набору 2300 гривень, 58 доларів. Каблучка з адуляром. Адуляр 23 на 13, 18,7 розмір каблучки.
Вартість 1150 гривень, 29 доларів. Набір з аризонською бірюзою. Бірюза 24 на 17, 18 розмір каблучки. Загальна вага сережок 11,6 грамів. Вартість набору 3500 гривень, 88 доларів. Сережки з аметистом та адуляром. Діаметр поверхності 25 мм. Довжина сережки 40 мм. Загальна вага 19 грамів. Вартість сережок 2300 гривень, 58 доларів. Набір з гірським кришталем. Дуже красиве окранювання каменю. Розмір кришталя в каблучці 17 на 17, 19,5 розмір. Загальна вага сережок 14 грамів. Довжина сережки 40 мм. Вартість набору 3500 гривень, 88 доларів. Набір з лабрадором. Лабрадор 20 на 15. Загальна вага сережок 10,7 грамів. 18 розмір каблучки. Вартість набору 2600 гривень, 65 доларів. Браслет з лабрадором. Намистина 12 мм. Фурнітура срібло. Браслет регулюється від 13 до 18 см. Вартість браслету 1200 гривень, 30 доларів. Цікавий браслет з перлами, серцем та ключиком. Перлина 7 мм, фурнітура срібло.
Довжина браслета регулюється від 18 до 21 см. Вартість 1200 гривень, 30 доларів. Ще один браслет з перлами та фіанітами. Перлина побільше 7 мм, поменше 5 мм. Довжина браслета регулюється від 18 до 21 см. Вартість 1200 гривень, 30 доларів. Чокери з хризолітом, хромдіопсидом та топазом. Діаметр намистини 2 мм, довжина разом з карабіном 42 см. Плюс подовжувач на 7 см. Фурнітура біжутерія. Вартість одного чокера 400 гривень, 10 доларів. Намисто з лабрадором, дуже добра іризація. Діаметр намистини 6 мм, довжина намиста 43 см, плюс подовжувач на 7 см. Фурнітура біжутерія. Вартість намиста 650 гривень, 17 доларів. Намисто з перлинами персикового кольору. Намистина 6,5 мм. Якісні перли. Довжина намиста 42 см. Фурнітура срібло. Вартість 1500 гривень, 38 доларів. Два намиста з мультишпінелю. Вирішила відразу оба показати для порівняння. В цьому намисті шпінель 6 мм, в цьому 5. Довжина 50 см. Фурнітура біжутерія. Вартість цього намиста 5 мм 2700 гривень, 68 доларів. Намисто 6 мм 3200 гривень, 80 доларів.
Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!